Привіт, друзі! Мене звати Лариса Карпишин. Нині українці не можуть поскаржитися на дефіцит косметичної продукції. На полицях магазинів є величезне різноманіття засобів, що забезпечують ретельний догляд за тілом і домом. Від різних гелів для душу до різних кремчиків для рук і для наших ніжок. Часом від різноманіття косметичних товарів просто голова йде обертом. Що вибрати, який продукт якісніший. І останнім часом дуже багато людей звертає увагу, якого саме виробництва ця продукція. І я пишаюся тим, що сьогодні можу запропонувати вам наш новий український проект, який називається «Свій до свого по своє». Цей проект був організований минулого року в травні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Мета цього проекту – купуй українське, виробляй українське, люби українське. Цей проект організувала компанія «Джерелія». З якою метою? Для того, щоб об'єднати найкращих українських виробників і допомогти їм вийти на якісно кращий рівень економіки. Така ініціатива вже була в нас в Україні. Близько ста років тому на Галичині колись також підприємці почали об'єднуватися, тому що був дуже занепад економіки. І ось одному такому досить розумному інженеру прийшла в голову така ідея об'єднання підприємців для покращення рівня їхньої, їхнього економічного стану. І ось ця ініціатива минулого року була знову відновлена з метою допомогти нашим найкращим виробникам піднятися на якісно новий рівень економіки і вийти на міжнародний ринок. Продукція дійсно натуральна, дійсно якісна, виготовлена за новітніми технологіями європейської якості. Всі товари виготовляються з екологічно безпечної натуральної сировини. Вся продукція сертифікована, має санітарно-гігієнічні висновки Міністерства охорони здоров'я України. Також можу сказати, що якість перевірила на собі та своїх близьких. Я просто неймовірно вражена якістю нашої української продукції. Чому? Тому що я більше десяти років користувалася різного роду імпортними, продук-, імпортною продукцією. І дорогою, і середньої ціни, і дуже високої якості, і середньої якості. І коли я почала користуватися продукцією від компанії Джерелія, я просто, я просто в захваті. Це, ну, не передати, яку я відчуваю зараз гордість за наших цих виробників. Я ніколи не сподівалася, що дійсно наше українське може бути настільки якісним, що навіть по якості набагато краще за імпортне. Так що рекомендую, не бійтеся купувати наше українське. Я знаю, що зараз багато з вас має такий досвід. Я купляла українське, воно неякісне, воно мені не підійшло, ще там якісь причини. Але ця продукція дійсно ваша, дійсно варта вашої уваги, тому що вона дійсно якісна, дуже якісна і дійсно сто процентів натуральна. І на сьогодні кожен із нас прагне економити і бажає користуватися дійсно якісною продукцією. Отже, пропоную вам стати ВІП-клієнтом нашої компанії «Української Джерелія», оскільки реєстрація у нас безкоштовна, це також великий плюс, тому що всі хочуть економити на, навіть на самих таких дрібничках. Отже, і реєстрація безкоштовна – це також плюс до вашої економії. І ми кожного дня роздаємо нашим друзям та знайомим безкоштовні поради, що, де, як купили. Наприклад, я купила гарні духи, мої, мої знайомі чи мої близькі подрузі, дуже вони сподобалися. Вона прийшла, мене запитала, я їй розказала, в якому магазині я купила, як називаються ці духи, яка ціна. Моя знайома пішла, купила ці духи, але магазин не прийшов мені і не сказав: от Лариса Карпишин, ви так гарно порадили нашу продукцію, от, будь ласка, вам знижка двадцять п'ять процентів на наступні ваші покупки. Немає в нашому житті такого. Ми кожного дня роздаємо нашим близьким, нашим знайомим безкоштовні поради. Це, це з одної сторони класно, це дуже добре, тому що ми допомагаємо робити покупки, але з другої сторони, ми за це нічого не отримуємо. І зараз кожен шукає, де би, як заробити, хтось основну роботу шукає, хтось шукає додатковий дохід. І тут компанія наша пропонує всім нам за наші отакі щоденні поради, які ми безкоштовно роздаємо, ще й заробляти гроші. Так що, якщо вас зацікавила моя пропозиція, чекаю від вас відповіді. Пишіть мені. Мої сторінки є в контактах, в Фейсбуці, в Однокласниках. Ссылки на мої сторінки є під даним відео. Якщо у вас виникло бажання безкоштовно зареєструватися і користуватися дійсно якісною та класною українською продукцією, ссылка на реєстрацію є також під даним відео. Ви можете зайти по даній ссылці і самі безкоштовно зареєструватися. Якщо під час реєстрації у вас виникнуть якісь запитання, пишіть мені, будь ласка, заходьте на мої сторінки і пишіть мені ваші запитання, які у вас виникли. Дякую, що приділили увагу, переглянувши моє відео. Бажаю всім миру, добра, позитиву. Нехай всі ваші заповітні мрії і важливі плани втіляться в життя. Дякую всім за увагу. Всім па-па. До нових зустрічей.